Ось і настав світлий день Великодня, якого ми чекаємо з трепетом і особливою надією, що Воскреслий Христос сповнить наші душі і серця, наші родини, наші домівки і нашу країну отою божественною благодаттю миру, спокою і любові. Світле свято Пасхи цьогоріч, на жаль, зі сумом, зі слізьми відзначає чимало українських родин, адже немає поряд з ними їх синів, чоловіків, батьків, братів. Одні стоять на сторожі миру і спокою, вони бережуть спокійний сон наших дітей, а інші посилають свої невидимі ангельські посмішки з небес. Вони віддали своє життя за Україну. Тож підтримаємо сьогодні добрим словом родини наших захисників, наших героїв. І давайте усі разом передамо часточку тепла наших сердець туди, на схід країни, де наші воїни стоять на сторожі миру. Побажаємо їм здоров'я, міцності духу, Господнього благословення. Ми чекаємо їх живими і з перемогою.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.